Ні, ти кажи голосніше.
Фахівець, я просто вчуся і те, що знаю, рада поділитися.
А ми раді послухати.
Сьогодні ми будемо робити з вами котлети із картоплі і насіння. Ці котлети в нас дуже люблять гості, і зазвичай ми їх показуємо на кулінарних класах.
Котлеты.
І повірте, дуже смачні котлети.
Дуже сама картошка хорошая.
Ситні і дуже смачні.
Прості інгредієнти. Картопля.
Даже с лука котлеты то хорошие.
Картопля потерта на терку і сира картопля потерта, посолена, і я трішки віджала сок.
Варена чи сира? Сира.
Мгм.
Може бути не сочна картопля, можна не віджимати.
А терка морквяна? Бо я дивлюсь так.
Крупна.
Наверное, бурячна.
А, бурячна.
Бурячна.
Так, стало картопля тертая, да?
Картопля. У мене рецепт на 90 котлет.
Ага.
Якщо ви можете тоді їх там ділити. 4 кілограми картоплі, ну це велика порція.
Мгм. Ого, да.
Якщо ви хочете
Ну там не обязательно
Ми зразу два давай. 2 кілограми.
Добре, 2 кілограми картоплі.
Семечки. Цибуля.
Далі. Морква.
Мгм.
Морква також сира, да, Мар'яна?
Сира потерта, пів кілограма.
Це вже як на 2 кілограма, то пів. Ага. Морква. І так,
Цибуля. Да, будь ласка.
Бурячну чи морквяну?
Моркву можна потерти і на бурячну, можна.
Ага.
В мене на цій терці вийшло вона мілко, зазвичай ми більш крупніше її тремо.
Це морквяна.
Ну, ми на кутері, щоб швидше було, у нас терка трошки інша. Ну, цього разу вона.
Лук тоже сырой, да?
Так, сирий. Ця цибуля, цибулі 300 грам.
Семечки.
Зараз дійдемо.
Розмішаю.
І насіння, часник. Часник треба або збити, або
Може, тут Так, здрасте. Перестаем.
Декілька зубочків часнику для аромату. А насіння нам потрібно подрібнити в блендері, зробити з нього борошно.
Мгм.
Сухий блендер.
Це все насіння треба?
Ні, не все. Я зараз скажу, скільки точно. Нам просто і для слідуючого рецепту потрібно буде, тому я зараз більше зілью.
Ага. А насіння підсушене, сире, не підсушене нічого.
Ні, сире, просто сире. Ні. Котлети будуть іще пектися, тому краще, щоб воно було сире.
Ого.
І не замочувати його.
Ні, сухе, в сухому блендері. Тому що якщо буде вологий блендер, не зіб'ється як треба.
Оно потом будет такое, да.
Угу.
А цим кофемолкою.
Ну, кофемолки зазвичай маленькі. Насіння потрібно пів кілограма на цю порцію, на 2 кілограма картоплі, пів кілограма насіння. Так, я 2 чи навіть 3 роки не користувалася цим блендером, тому я вже не пам'ятаю, як він включається, буду експериментувати.
Внизу вот эти вот, это справа, во, то есть слева, да, вниз.
Ось це просто опустити? Все. Впоралася. Дякую.
Да нет, просто я видела там, потому что было там и видео там делала.
І
На халву похоже.
Так і роблять же халву.
Да, халву, да? Вообще. Халва.
так, майже.
Все что будет.
Ці котлети, вони без борошна, тому вони підійдуть для тих, хто без глютена, для дієти безглютенової. І вони просто робляться. Зараз це треба все вимісити.
Мгм.
Сіль вже в мене є в картоплі, ну, по-іншому не вийде.
Руками.
Сіль вже я солила картоплю, тому має бути достатньо.
Перец сложить, нет?
Ще?
Перец сложить?
Ну, якщо ви використовуєте перець, то в цьому рецепті не потрібно. Тут у нас є часник, цибуля, і цього буде достатньо. Можна зелені порізати, петрушки, вона дасть додатковий аромат.
Тоже блендер.
То зелень, в принципі, порізати чи разом?
Це не обов'язково, але це буде теж смачно.
Ні-ні-ні, в блендері чи просто порізати?
Порізати.
Порізати, да?
О, це такі хрещені.
Вони виходять ситні, тому що тут насіння без олії, але насіння дає жирність.
А насіння жирне.
Так. І ці котлети потім ми Зазвичай, якщо залишаються, можна їх заморозити, і потім вони не втрачають своїх вкусових властивостей.
Мгм.
Їх можна з морозилки потім розігріти, і вони як.
Картопля будет уже моложе.
Ну, в цих котлетах смак не втрачається після
Мгм. Мгм.
Вона ж спечена.
морозилки.
Вона ж
Нет, нет, сирий фарш можна
Ну, а да.
Ні, вже спечені.
заморозити?
Це я кажу не за сиру
Ні, не сирий.
Спечені.
картоплю, а коли вже котлети будуть спечені, їх можна заморозити.
А потім де ну, розігріти?
Вони можуть або просто розтанути так, і будуть теж смачні, або в духовці підігріти.
Ага. Ага.
Да. Не всегда так. Кулинарный класс это
І я використовую таку ложечку для морозива. Мені зручно формувати нею котлети.
М.
Можна і без неї.
У меня фрикадельки есть, я
Дрібно.
Я вже собі
Помочь нет?
дивлюся цю ложку, думала, вона не йде.
Помочь вам?
Ні, я зараз тільки декілька зроблю і перейдемо до іншого рецепту. Можна так, можна сформувати
Руками можна.
Ага, в духовке их жарят.
змоченими руками, можна формувати. Так, в духовці. Це не жарені, це печені.
Я поняла.
Так буде і смачніше, і корисніше.
І пергамент нічим не
Можна дечко змазати трішки олією, можна без
можна.
Вот у меня какой-то, я купила пергаментную бумагу, она теперь прилипает к нему, к этому, к тесту.
паперу.
Смачивайте бумажку водой.
Можна без паперу, можна просто дечко змазати водичкою, змазати олійкою.
Просто.
Это я олей мазала.
Ага. Є така пергаментна бумага силіконова, силіконізована, чи як вона. Вона трохи дорожча, але вона для багато разів.
Випікати при 170 градусів
Мгм.
Да.
Багато разів користуються.
хвилин 20-30 до готовності картоплі. Вони будуть кольору такого золотисто-коричневого.
Ми прослухали.
І да, 170 градусів випікати, 180 теж можна.
20-30.
І хвилин 20-30 до готовності картоплі. Я зараз помию руки і повернуся.
Да, какая духовка у кого.
Так, вони по-різному.
Да, якої величини полотенце теж.
Ох.
Можно просто брать руками вот так вот.
Можно.
Можно.
Да, водичку я.
Шариками, как вот котлеты делаете, просто вот так берете и это.
Так, да.
Зараз сезон кабачків розпочинається і робимо печені кабачки, сіль, олія, ну, трошки.
Кабачки прям туда.
Так.
І кукурудзяне борошно.
Іменно найкраще в цей рецепт кукурудзяний.
Так, в цей рецепт саме кукурудзяне. І перемішуємо. Кабачки пустять сок від солі. І це борошно має змішатися.
А я в кульок. В кульок.
Да, теж зручно буде в кульочку.
А и сколько туда? И это? Или так, по на глаз?
На глаз, тому що кабачки можуть бути різної сочності.
Сок. Сок дают.
Да, по-різному. І просто дивитися, щоб борошно добре покрило кабачки. Зараз у мене кабачки не захотіли пустити сок, тому борошно трошки залишилось. Нехай вони постоять.
Найхоче. Мастер.
Дякую.
Нехай вони постоять, можливо, ще пустять сок, тому що вони мають покритись добре борошном, а зараз борошно не
Ну да.
Давай как voy a ver na patia. Кюфтета.
Куфтета от Болгарія.
Yeah. Да.
Завтра буде проводити Бланка кулінарний клас.
Начнемо.
А що в неї буде?
Вона розповість.
Ну что, мексиканская кухня, что?
Вона розповість.
С чили перцем.
Скажешь, да? If you want,
Взагалі я люблю солодке готувати. Мені більше подобається.
Солодке.
Так, я мала можливість працювати в
Нічого.
Голосніше.
Чорногорії, в нашому кафе, вегетаріанському, адвентистському. І я там на десертах саме працювала.
Мгм.
І я люблю більше солодке, без цукру, корисне.
То ти нам даси якісь десерти?
Так?
Десерти якісь даси рецепти?
Ось тому я і хочу сказати, що сьогодні я останній день маю змогу показати, тому я хочу вам щось і солодке показати. Тому що завтра,
Ага.
Чтоб сразу мы так.
післязавтра,
То давай
А, вас не буде вже, да?
завтра і післязавтра Бланка буде
побільше.
І вас уже не буде.
проводити. Я буду тут, я можу поділитися тим, що щось дати якісь рецепти, переписати, так.
Так, солодке, солодке.
Але показати вже не буде можливості.
Ми не закінчили з кабачками.
Нічого, скажеш то розкажеш.
Зараз я покажу таке печиво із насіння. Ми взагалі в санаторії і в сім'ї ми не використовуємо цукор звичайний. А за солодке використовуємо фініки, банани, мед.
Родзинки.
І зараз це печиво, воно буде теж безглютенове. Без глютена, без борошна. Замість борошна буде насіння.
Это получается жирное блюдо.
Жирное.
Так. Насіння 100 грам змеленого насіння, банан і фініки ми зіб'ємо в блендері.
Банан. И что еще?
Банан і фініки. Можна робити і без фініків, тоді не таке солодке буде. Хто любить більш солодке, краще з фініками.
А скільки банана?
Один банан, 100 грам насіння і фініків там 60 грам, можливо, або взагалі без них.
Сколько?
60 грам фініків, можна взагалі без них.
Ну, 10 штук.
То багато.
Можливо, 10. Я не взяла водички, я трішки добавлю блендер, щоб легше було збивати.
Да, все съехали уже, наверное. Людей нема.
На озеро пішли.
Жалко.
Я люблю кулінарний клас. Я їх не пропускаю.
Сейчас я
Сколько воды добавить?
Я зовсім трішки, щоб блендер міг збити.
Да, потому что он сухой не хватает.
Угу.
Ох, какая жиденькая.
Це печиво можна робити з різними смаками. Можна лимонне, можна арахісове, але я зроблю з керобом. Буде шоколадне. 2 ложки.
Ложки?
2 ложки керобу, трошки солі.
Якесь печиво. Шоколадне.
І в нас вийде така маса цікава, як густий крем. Можна додати сюди горішки, цедру лимона. Також подібне печиво можна робити замість насіння з кокосовою стружкою. Тобто потрібен банан, він і для солодощів, і для солодкого смаку, і для по типу яйця. Так, зв'язки.
Нет.
Это вместо борошна.
Це замість борошна із насінням.
Короче, оно должно быть вкусно.
Да.
З такого тіста можна зробити не тільки печиво, а й коржі для торту.
Вы так можно есть.
Так можна їсти.
Так.
На хлеб
Воно вже смачне, да?
В принципі, ви праві, тут все сире можна їсти, тому
Можно целлофан, как колбаска.
Так, в мене немає вагів, тому я дивлюсь на глаз, тому я трішки додаю, дивлюсь по консистенції.
В ресторане или кафе, да, кафе в Черногории, какие отзывы у людей после ваших вкусностей?
Так.
Приходят еще заказы? Благодаря книга.
Приезжают на следующий год.
Ну, так, це хороша можливість свідчити людям, тому що там стоять книги наші.
Вы наблюдали за людьми?
Що?
За людьми наблюдали, вот как они?
Ну, я була на кухні більше, але бачила, коли, наприклад, була дощова погода, і на вулиці люди кудись хотіли сховатись, вони заходили в кафе і брали просто наші книги і читали, чекаючи, коли дощ перейде.
Заказы не уменьшались?
І можливість поспілкуватися тих, хто на касі безпосередньо з людьми мають справу, вони мають можливість свідчити людям це.
Наши продукты дорогие там?
Ну, там ціни відрізняються, тому що це курортна країна, тому є різниця. Печиво формувати потрібно такою ложечкою для морозива. І зверху можна прикрасити горішком.
Але воно таке, я дивлюся, все-таки наче не таке туге.
Воно не туге, воно так, як густий крем, як морозиво таке.
Знаешь, такие пузыречки.
Зверху можна прикрашати горішками. Запікати при температурі 170 хвилин 20, 15.
Так само, як і
Там все сире, насіння, банани і фініки. Тому потрібно, щоб вони були не м'які, щоб шкірочкою покрились, тоді вони готові. Їх теж можна заморожувати, і після морозилки вони не втрачають своїх властивостей.
А скільки так вони можуть зберігатися?
Тиждень можуть.
Да, я думаю, не простоят.
Всяке буває.
Да.
Також хочу поділитися кокосовим печивом. Це моє улюблене.
Закончиться.
Я не знаю, скільки годин зараз ми ще
Без 20.
Ми дозволяємо. Кокосове печиво.
Кокосове, так, кокосове печиво. Я його везла, але в дорозі, на жаль, Так.
Все з'їли.
Не довезло.
Це жарко.
Я кажу порцію.
А є надрукований рецепт?
Що?
Є там надрукований чи то А можна сфотографувати, пожалуйста,
Ні, це в мене в зошиті. Потрібно записати. У мене тут не дуже зрозуміло.
Нічого, нічого, ми прочитаємо.
Це буде маленька порція, я зазвичай зразу роблю 5 порцій.
Ого.
Ну, 120 грам кокосової стружки, але потрібно брати жирну кокосову стружку, тому що, знаєте, є різні види. Є така взагалі, що посипати тортики нею тільки вона як стружка.
Скільки?
120 грам жирної кокосової стружки. 60 грам борошна білого або можна рисового. Хто хоче без глютена, можна рисового борошна.
60 грам, так?
60 грам борошна. 65 грам молока рослинного. Це може бути соєве, мигдальне, кокосове, яка є можливість. 65 грам молока. 60 грам меду. І 30 грам кокосового масла.
О, а где его возьмешь?
Можна розтопленого, так. 30 грам кокосового масла. Просто це кокосове печиво. І кокосове масло дасть такий додатковий аромат кокосовий, тому краще саме кокосове. Ваніль, сіль трішки. І це все так само перемішати і такою ложечкою викладати такими.
Ваніль просто Ваніль.
Ваніль, сіль.
А, сіль трошки.
Трішки. І випікати при 165-170 хвилин 10, поки воно стане таким рум'яненьким трішки.
Ось ще раз скільки?
165 градусів, 170, 10 хвилин.
Тоже 20 минут.
Воно 10 хвилин, воно швидко печеться. Коли трішки покриється золотистим кольором, все достатньо.
Що в тебе ще є смачно із солодкого?
Так.
Брауні нам треба.
Це до Олі.
Брауні це Олі запитуєте.
Я вже казала Олі, що всі чекають брауні.
Вона спеціально таку інтригу тримає.
Кюфтета? Кюфтета?
Кюфтета.
І друга та?
Друга Сладко.
Сладко.
А перше це що було?
Котлети із картоплі і насіння.
Перепишеш потім Олена.
Мені ще подобається печиво.
Сонечника.
Ну, теж
<clears throat>
Це ж кабачки чи що там?
Да.
Що буде з кабачками солодке?
Це не солодке.
Ні-ні-ні.
А в нас кабачки не сочні, і може я більше борошна поклала, чим потрібно. Це ми так готуємо в Болгарії в санаторії кабачки. Сіль, олія, кабачки і кукурузне борошно.
А, саме кукурудза.
Перемішуємо так і запікаємо. Кладемо десь в два слої, можливо, два-три слої.
Ага, сіль, олія, борошно, кукурудза.
А ти формочку вже потім нічим не мастити?
Саме кукурудзне. А тут уже є олія.
Я ж кажу, що нічим, просто так от на соку і.
Тому не потрібно.
Скляні воно випікається?
Я зараз взяла скляну, ми в звичайній випікаємо.
Бо я колись картоплю спекла в скляній, то не рекомендую нікому.
І що?
Фарфорові, вірніше, не піч не запекла. Пекла чуть ли не 2 години, все одно зробила.
А, фарфор.
Фарфорову. А скляна так само.
Можливо, я багато борошна зараз насипала.
Картоплю?
Скоріш всього.
Борошно має зробити таку, як ніби кляр. Як ніби кляр зробити. Кабачки пускають сок і борошно.
А може кабачки суховаті були?
Можливо, може, треба було їх раніше посолити, щоб вони швидше пустили сік.
Може, спочатку посолити, а
Сперва посолити,
Я посолила спочатку, але
А, може, трошки вже не молоді, бо довго лежало.
тому борошно не має бути саме, а воно має бути ніби як кляр зробити для цих кабачків і запікати до золотистого кольору. Нас дуже люблять в такому виді кабачки.
Це скоріше, ніж смажити там окремо.
Так, це не запікаємо в духовці, і воно не смажене виходить.
І більше ніяких ні приправок сюди, ні.
швидко. Ні, ми подаємо з майонезом, окремо майонез, або соус, якийсь дресінг. І такий швидкий, ми зазвичай в п'ятницю це робимо, а до суботи ж треба готувати багато, і такий швидкий варіант.
Добре, давай, що
А кільця не мусить бути тоненькі, бачу, що там.
Ні, вони сантиметр десь на палець, товщина на палець десь. Добре, ще одне печиво, якщо бажаєте, воно теж безглютенове. Його можна робити з різних насінь. Мені найбільше подобається із чорного кунжуту. Ну, це якщо є такий. Можна звичайного кунжуту, можна з арахісу, з горіхів, миндаль, ну що є. І все воно буде різного смаку. Отже, 100 грам кунжуту або інших горіхів, 100 грам. 140 грам рисового борошна.
Рисове?
Рисове борошно, так. Вони безглютенові виходять. Рисове борошно дає таку рихлість додаткову, тому що ми у випічці не використовуємо соду, дріжджі не використовуємо, а от рисове борошно, воно дає рихлість.
Типу трошки як замінник трішки, як цього розпушувача, так? Ну, я Ой, а крохмалу чи тапіоку не даєте цей кукурудзяний крохмал, він теж якби вбирає вологу.
Воно структуру таку має, що воно У випічку ні. А так взагалі використовуємо.
Вибачте.
Якщо немає кукурудзяного рисового борошна, то чи можна в блендері його
Рисового
Рис
просто рис збити?
А нутове? Тут мені здається, що нутове.
Ну так, подрібнити.
В цьому рецепті саме рисове борошно. Можна подрібнити, мені здається, в кофемолці. Можете спробувати. Я не молола, але ви можете спробувати. Отже, 100 грам, значить, кунжуту або горіхів, насіння, 140 грам рисового борошна, 80 грам молока, це соєве чи яке є рослинне.
140 это самое говорит.
140 грам борошна рисового і 80 грам молока, 50 грам ізюму, Ізюм,
Чего? Ага.
Цілий.
Так.
Все рівно який світлий, темний, все одно.
Все одно.
Изюм.
І 30 грам кокосовий сахар. Ну, який ви використовуєте?
Кокосовый.
Ми використовуємо кокосовий цукор.
Ну, це просто як цукрозамінник, так? Сюди можна будь-який.
Так, але він можна будь-який.
Ну, чорний, чорний
Ми використовуємо кокосовий, тому що в ньому є мінерали, вітаміни.
Да можно такого добавить.
Можна.
Это раньше были кукурузы
Але просто
Якщо є можливість, так.
продавали, что такой черный сахар.
Так.
Где его возьмешь?
Вони мають бути хрусткі, а мед він не дає цієї хрусткості. Тому в цей рецепт мед не підійде, ну який ви використовуєте цукор. Ми використовуємо кокосовий, тому так в рецепті. І це все змішати, сформувати 30 грам.
А сахара сколько? А, Меду.
Можна і менше. Це достатньо солодко виходить, можна і менше.
Вот так, медом заменить.
А на що цукру тростинного? Мені здається, дешевше трошки, ніж кокосовий.
Можна тростинний. Можна.
Подивіться ціну.
Не принципово. І сформувати печиво тоненьке, плоске, кругле.
Подожди, я щось не записала. Тут все.
А ну ще раз інгредієнти, щоб звірити.
Його окремо кожну печенюшку формувати, чи можна на листі розкачати і нарізати?
Тісто буде, з ним буде важко працювати, щоб розкачувати.
Ага.
Воно таке, що можна.
Не нарежется.
Я в руках зазвичай їх так формую, як ліпьошечки такі.
Я формую, як вівсяне печиво, воно має бути.
Так, так.
А воно таке крихке трошки, розсипчате. А ще раз можна інгредієнти?
100 грам кунжут або інше насіння чи горіхи, 140 грам рисове борошно, 80 грам соєве молоко, 50 грам ізюм і 30 грам цукор, який є. І випікати при температурі 170 до хрупкості.
Ну воно скільки? 10, 12 чи 20?
Ні, 20, 20, 30.
Десь до 20, да? Даже 20-30?
В залежності, якщо це, наприклад, з арахісу, то його треба довше пекти, тому що арахіс, він до бобового відноситься, його треба добре пропікати. Якщо із кунжуту, буде швидше.
Але все одно мінімально два.
І воно сухеньке, воно довго зберігається, його зручно брати в дорогу, воно не псується.
Може, ще щось?
А яку йому форму надавати?
Я кругленькі роблю такими ліпешечками.
Лепешечками.
Кому какую вздумается.
Поліночка, давай, будь ласка, ще що в тебе є.
Можно формочкой какой-то обрезать просто даже формочки.
Нема ж нікого, хто.
Да,
Якщо хочете, можна,
Да.
Але ж треба прибрати ще встигнути.
Нічого, нічого, ми поможемо.
можна після того. Хто бажає, я тільки рада поділитись, тому, будь ласка.
Так немає спікера.
Уже одна.
Зараз може прийти. Ні, то я на 5 годин, Оля.
Ну нема, нема.
Просто ж кажу, що треба ж прибрати.
Після.
Так.
Зараз ми приберемо, і в нас ще буде перерва, і на цій перерві я зможу вам дати, що цікаво.
Якщо буде час, то тоді
Помочь?
Дякую за увагу.
Дякую вам.
Помочь нет?
Дякую, сонечко.
Будь ласка.